Усім привіт! Мене звати Алла, і у цьому відео буде детальний майстер-клас з пошиття ось такого гарного блоку. Шиється він не складно, а виглядає дуже ефектно. Довго тягнути не буду, починаємо. І починаємо ми з розрахунку. Ви визначаєте, якого розміру ви хочете отримати, по-перше, весь блок, по-друге, оці невеличкі квадрати. У мене блок загалом 25 см, а ось цей квадратик у мене 5 см. Це розмір у готовому вигляді. Але для того, щоб нам зшити і отримати квадрат 5 см, нам треба додати сюди припуск. У мене в машинці припуск 0,5 см, але він може бути 0,6, 0,7. Ви заміряєте відстань від голки до краю лап, і це буде величина вашого припуску. Тобто в мене квадратик 5 см. З урахуванням мого припуску по 0,5 з двох сторін, тому що кожна деталь пришивається з обох сторін, я повинна викроїти 6 см. Цей блок кроїться тільки смужками. Тому я беру зараз тканину і буду викроювати смужки 6 см. Коли зішью блок, буде 25 на 25. Тканину я заздалегідь попрасувала, це обов'язково. Намічаю 6 см і вирізаю. Ви бачите, що я використовую невеликі клаптики тканини, тому нарізаю ось так полоски, скільки в мене тут є. Тоді, коли я вже все нарізала, все розмітила, ці смужки потрібно нарізати на певні розміри. Для центральної частини цього блоку нам потрібно нарізати ці смужки по таким параметрам. Три смужки повинні бути по розміру як 3 квадрати з урахуванням припуску. Тобто, ви пам'ятаєте, у мене квадрат з урахуванням припуску 6 см. Тобто, ця смужка повинна бути як 3 квадрати. 3 на 6 буде 18. Але я беру з запасом, тому що краще зрізати зайве, аніж не вистачить. Тому 3 смужки по 20 см одного кольору і 3 смужки по 20 см іншого кольору. І викладаємо їх наступним чином. Ось я, до прикладу, беру світлу тканину і вкладаю поміж темними. Ну, це в мене цільна, от я зараз зріжу. А другу сторону навпаки.
Синя, тобто темна по центру, і дві світлі з двох боків. Як ви бачили на початку відео, колір не має значення, всі ці блоки в різних кольорах виглядають дуже ефектно. Так, далі я накладаю одну смужку з іншою, лицем до лиця і прошиваю, роблю строчку. Готово. До речі, закріпок я не роблю, тому що кожна строчка буде перекриватись наступною. Ось так я зшила. Звертаю вашу увагу, що в мене припуск запрасований на темну тканину. Поки я зшиваю другий блок, хочу сказати, що не в залежності, з якої тканини у вас може бути дві темні тканини, але припуск повинна на одній запрасувати в одну сторону, на другій до центру, тобто в іншу. Так буде зручніше зшивати цей блок. Далі я беру свою лінієчку і вирівнюю, як я вам казала, краще зрізати те, що в нас
Тут є щось зайве,
але буде все рівненько. Тому і рекомендую брати запас. Ось так я проводжу першу лінію, тут орієнтуюсь на оці міточки і проводжу першу, ось так, щоб було видніше, першу рівну лінію. Ось тут, дивіться, тут я контролюю, щоб усе було рівненько. Провела. Далі, вже орієнтуясь на цю лінію, відкладаю 6 см, тобто в нас квадрат, і в готовому вигляді він буде 5 на 5, а з припусками 6 на 6. І ось так. Все зробила, щоб вам було краще видно. Далі, знову орієнтуючись вже на другу лінію, знову 6 см. Тобто цей блок треба теж розмітити і розрізати на смужки по 6 см. Мені здається, пояснювати словами, як це зшить, набагато складніше, аніж просто взяти його і пошити. Насправді нічого складного в нього нема. Якщо ви уважно дивитесь на екран, то все-все вам буде зрозуміло. І так, коли готово, ми розрізали на смужки і точно так же, як ми спочатку робили, перекладаємо оцю центральну деталь просто ось так. І у нас виходить ось така центральна частина нашого блоку.
Тепер, звісно, потрібно це все зшити. Але для чого я казала, щоб ви запрасовували припуски у різні сторони? Ось дивіться, коли ми зшиваємо ці деталі, це дуже зручно. По-перше, нема утовщення. По-друге, подивіться, яка стиковка. Дуже зручно і буде все легко. Ось так я зшила, подивіться, яка краса, все рівнесенько, все гарно. І так зшиваємо лицем до лиця, прошили. Так же робимо, ось я один уже зробила, дивіться. Тут вже немає різниці, куди запрасовувати шви. Далі роблю наступний блок. Готово. Ось така краса в нас вже вийшла, але нам ще потрібно пришити 4 смужки з кожної сторони. Для того, щоб я не плутала сама себе, я зазвичай орієнтуюсь на центральний оцей квадратик. Якщо він в мене світлий, то пришивати я буду темну тканину. Ось я беру смужку, відрізаю по розміру, в мене тут 16 см. Ось так. Ну, можна отак же прикладати і відрізати. Краще, як я вже казала, з запасом, краще потім відрізати лишнє, аніж не вистачить. Ось так дивлюсь, дивіться, можете все виміряти, проміряти. Ну, я потім вже зрозуміла, що саме найкраще це коли в кінці вже блок готовий, тоді вже все і рівняти, і підрівнювати, і робити. Таких смужки, тобто по 16 см, мені потрібно дві. Пришиваються вони ось так, лицем до лиця, з одної і з іншої сторони. Тут же не важливо, куди ви запрасуєте, ну, як подобається вам більше. І далі нам залишається пришити ще дві смужки з одної і з іншої сторони. В мене розмір 26 см, але це з запасом. Ви ж пам'ятаєте, що в мене блок 25, тобто я по пів сантиметра з кожної сторони додаю на запас. Що стосується утеплювача, у мене ось такі залишки від виробництва. Це Тінсуле, це дуже недешевий утеплювач, але він дуже якісний. Ось так я його прикладаю і зігзагом зшиваю. І тепер я беру утеплювач. До речі, він не обов'язково має бути таким, він може бути абсолютно різний, який у вас є. Накладаю готовий блок на утеплювач ось таким чином і одразу готую нижню тканину, тобто тканину, яка буде на зворотньому боці.
У мене зворотня сторона буде абсолютно різна, тобто як однотонна, от як зараз, наприклад, але я намагалась підібрати якусь таку цікаву тканину, щоб вона була з якимось принтом. Накладаю ось так, тобто лицьова сторона до столу, це нижньої тканини, і далі ось такий бутерброд. Далі йду до швейної машинки, відступаючи 1-2 мм від краю, я прошиваю ось так. Таким чином я закріпляю усі три слої, вони нікуди не здвинуться і нікуди не дінуться. Також, от я вам зараз показую, це все можна зрізати. І щоб у мене не було ось такого, знаєте, провисання, щоб ці тканини були щільно закріплені, я ще додатково проходжусь на машинки ось по цьому квадрату. Якщо у вас слизький утеплювач, я рекомендую кравецькими шпильками скріпити весь блок, щоб він нікуди не з'їхав. У мене з цим проблем нема, тому я не скріплюю. І я практично закінчила, мені залишається зрізати зайве ось так, не доходячи до строчки, буквально 1 мм. Перевіряю, все в мене добре, і якщо все добре, то берусь за наступний блок. Також хочу сказати, що якщо ви маєте ось такий килим і дисковий ніж, то, звичайно, користуйтеся. Це набагато швидше і, зручніше 100%. Тому, якщо маєте, беріть і використовуйте, якщо ні, то я вам показала, що і без ножа, і без цього килиму для печворку теж можливо. Ну що ж, на цьому я закінчила два блоки. Ну, насправді я їх зшила дуже багато вже, але ще не вистачає на готовий виріб. І хочу вам показати, що ті два блоки, що я робила, на зворотній стороні в мене була однотонна тканина. І я сказала, що вона з принтом. А ось тут я вже почала робити зворотню сторону з ось таких блоків. Подивіться, наскільки вони різноманітні. Їх шила не я, мені їх віддала моя знайома, яка не схотіла нічого з ними продовжувати шити, але викинути рука не піднялась. Вона мені їх віддала і сказала, що я обов'язково з ними щось придумаю. І ось вони більше року лежали без діла, і ось нарешті їм знайшлось застосування.
А на цьому відео буде підходити до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар під цим відео і, звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я продовжую шити блоки, і як тільки я дошию потрібну мені кількість, обов'язково зніму відео, як їх разом з'єднати і оформити в зручну і затишну ковдру. А на сьогодні все. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і, звісно, всім нам мирного неба над головою. До зустрічі в моїх нових відео.